Вправа номер 988. Графік функції перетинає осі координат у точках. Знайдіть значення k і b. Пишемо y дорівнює kx плюс b. У нас тут дві невідомі. Коли точка належить графіку, це значить, при цьому значенні x3 y набуває значення ординати цієї точки. Давайте підставимо x та y першої точки у наш графік. Що ми отримаємо? Коли x дорівнює 3, тобто 3k плюс b, y дорівнює 0. Так, це у нас перше рівняння. Тепер давайте підставимо координати другої точки. Коли х дорівнює 0, y дорівнює мінус одиниці. Ось запишемо. Мінус одиниця дорівнює k помножити на 0 плюс b. K помножити на 0 – це 0, тоді одразу знаходимо, що b дорівнює мінус одиниці. Підставляємо b дорівнює мінус одиниці в перше рівняння та переписуємо 0 дорівнює 3k мінус одиниця. Тобто 3k дорівнює мінус одиницю переносимо в ліву частину одиниці, тоді k у нас буде дорівнювати 1 третій. І рівняння нашої лінійної функції дорівнює 1 третя х мінус одиниця. Вправа номер 989. Усі точки графіка мають однакову ординату. Тобто, незалежно від абсциси, значення y завжди дорівнює мінус 6. Знайдіть значення k і b. Дивіться, це можливо тоді і тільки тоді, коли коефіцієнт k дорівнює 0. Якщо коефіцієнт k дорівнює 0, а b дорівнює мінус 6, то в цьому випадку усі точки графіка мають однакову ординату, незалежно від х. Та графіком даної функції буде пряма паралельна осі абсцис. Вправа номер 990. Графік функцій, які паралельні осі абсцис. Дивіться, графік, який паралельний осі абсцис, завжди має вигляд y дорівнює b. Тобто, щоб графік був паралельний осі абсцис, потрібно, щоб k дорівнювало 0.
Цей графік проходить через точку А мінус 2, 3. Тобто, коли х дорівнює мінус 2, y дорівнює 3. Але так як у нас графік паралельний осі абсцис, то всі точки будуть мати однакову ординату, ординату 3. Тобто цей графік y дорівнює, підставляємо замість y 3, замість b 3. Ось у нас цей графік. Він паралельний осі абсцис та проходить через цю точку мінус 2, 3. Вправа номер 991. Один з графіків, наведених на рисунку, відображає процес наповнення водою першого бака, а другий – витікання води з бака. Яким процесам відповідають графіки, наведені на рисунку? Дивіться, перший графік показує, що на початку спостереження кількість води в баці становила ось ця точка 50 літрів. А через 10 хвилин після початку спостереження вся вода витікла, ось у нас 0 літрів. Тобто цей графік показує, що кількість води в баці зменшується з часом, а отже він показує витікання води з другого бака. На першому графіці, на початку спостереження, коли х дорівнює 0, у першому баці було 10 літрів, а вже через 10 хвилин кількість літрів збільшилася до 35. Тобто тут на цьому графіку ми бачимо, що кількість об'єм води в баці збільшується, а отже цей графік відповідає процесу наповнення першого бака, витікання з другого та наповнення першого. Питання номер 2. Скільки води спочатку було в кожному баці? В другому баці, це у нас напишемо навіть другий бак, а це в нас перший бак. У другому баці на початку спостереження було 50 літрів, це коли х дорівнює 0, це час. А у першому баці на початку спостереження було 10 літрів. Скільки води було в кожному баку через 2 хвилини після відкриття кранів? Дивимося. У другому вона зменшилася до 40 літрів кількість води, а у першому вона збільшилася до 15. Через 6 хвилин дивимося. У другому стало 20 літрів, а у першому стало 25 літрів.
Через скільки хвилин після відкриття кранів у кожному баку було по 30 літрів? Дивимося. Ось у нас помітка 30, тобто у другому баці було 30 літрів через 4 хвилини після відкриття крану. А у першому баці стало 30 літрів через 8 хвилин після відкриття кранів. П'яте питання. Скільки літрів води щохвилини наливається в перший бак? Дивимося. У нас за 4 хвилини, ось у нас, влилося 10 літрів. Чому 10? Тому що було 10, стало 20. Тобто запишемо, за 4 хвилини влилося 10 літрів. Тоді за одну хвилину буде 10 поділене на 4. Тобто скорочуємо на 2, це в нас буде 5 других, це в нас буде 2,5 літри. У перший бак щохвилини вливається 2,5 літра води. Подивимося, що у нас із другим баком, з витіканням. Так, щохвилини. Візьмемо 2 хвилини, ось помітка 2 хвилини. За 2 хвилини вилилося 10 літрів. Було 50, стало 40. Тобто 2 хвилини у другому баці вилилося 10 літрів. Тобто за одну хвилину виливається 10 поділити на 2 – 5 літрів. З другого бака щохвилини виливається 5 літрів, а в перший бак ми щохвилини заливаємо 2,5 літри. Задайте формулою залежність кількості води в кожному баці. Номер 6. Дивіться. Візьмемо другий бак. Почнемо з другого. Ось у нас другий. Так? У нього на початку спостереження було 50 літрів. Потім вода почала виливатися, тобто потрібно зробити 50 мінус, так як виливається. І вона виливається з якою швидкістю? 5 літрів за хвилину. Тобто 5 помножити на х, яке ми вимірюємо в хвилині. Перевіряємо. Коли х дорівнює 0, у нас початок спостереження – це 50. Коли х дорівнює 10 хвилин, 5 на 10, 50 мінус 50 – 0. Вся вода вилилася.
Тепер так само зробимо з першим баком. На початку спостереження у нас було 10 літрів. Потім ми почали додавати воду, тобто 10 плюс. З якою швидкістю? 2,5 літра за хвилину, тобто 2,5 помножити на х. Перевіряємо. Коли х час дорівнює 10 хвилин, 25 плюс 10 отримаємо 35. Ось у нас ця точка. Вправа номер 992. Яка з прямих, зображена на рисунку, є графіком функції? Дивимося, у нас є 4 прямих. Давайте перевіримо. Ми бачимо, що всі ці 4 прямі є прямою пропорційністю, так як вони проходять через початок координат. Тобто, щоб знати, яка пряма є яким графіком функції, для кожного графіка функції потрібно задати якусь одну точку та перевірити, чи ця точка, для якої прямої ця точка буде їй належати. Ось давайте візьмемо першу. Y дорівнює x. Візьмемо, нехай у нас x дорівнює 2, тоді y у нас буде дорівнювати 2. Тобто точка з координатами 2, 2 буде належати деякій прямій. Перевіримо, якій. Х дорівнює 2, y дорівнює 2, ось ця точка, а отже пряма B, зелена, відповідає функції номер 1. Тобто тут у нас пряма B. Номер 2. Y дорівнює 4х. Так само беремо, наприклад, х дорівнює 1, y дорівнює 4. Шукаємо точку з координатами 1, 4. 1, 1, 2, 3, 4. Ось ця точка. А отже, пряма А, помаранчева, відповідає цій функції, цьому графіку функції. Тут у нас пряма А. Номер 3. Y дорівнює 1 четверта х. Беремо, наприклад, х дорівнює 4, тоді y буде мати ціле значення 4 поділити на 4 дорівнює 1. 2, 3, 4, y1, ось вона, синя пряма. Тобто пряма С відповідає цьому графіку функції. Та візьмемо четверту, останню, y дорівнює мінус 1 четверта х. Дивіться, що в нас залишається, у нас залишилася рожева. Давайте перевіримо. Х дорівнює 4, y дорівнює мінус 1.
Перевіряємо. Х дорівнює 4, ось вона 2, 3, 4, y дорівнює мінус 1. Тобто пряма D відповідає цій функції. Вправа номер 993. Яка з прямих, зображених на рисунку, є графіком функції? Дивіться, всі ці прямі, всі ці графіки функцій є прямими пропорційностями. Щоб задати пряму пропорційність, потрібно задати ще одну точку і перевірити, чи деяка пряма буде проходити через цю точку. Почнемо з функції y дорівнює мінус х. Нехай х дорівнює одиниця, тоді y буде дорівнювати мінус одиниця. Шукаємо на цій координатній площині точку з координатами 1, мінус 1. Ось вона 1, мінус 1. Бачимо, що ця точка належить помаранчевій кривій n. Тобто пряма, яка відповідає цій функції, це пряма n. Номер 2. Y дорівнює 3х. Так само задаємо х. Х дорівнює 1, y дорівнює 3. Шукаємо цю точку з координатами 1, 3. 1, 3. Ось у нас рожева пряма К. Тобто цьому графіку, цій функції відповідає графік пряма К. Номер 3. Y дорівнює мінус 1 друга х. Нехай х дорівнює 2. Тоді y буде дорівнювати 2 поділити на 2 1 мінус 1. Х2, y мінус 1. Ось у нас зелена пряма М. Та четверте. Y дорівнює мінус 2х. Що в нас залишилось? У нас залишилась блакитна. Давайте перевіримо. Нехай х дорівнює 0, ні, не 0, одиниці, тому що всі вони проходять через початок координат, одиниці, тоді y буде дорівнювати мінус 2. Шукаємо. Одиниця мінус 2. Ось у нас ця блакитна пряма. Тобто це пряма P.